Зображених на цих фото людей давно немає. Ані помітних громадських діячів, ані пересічних мешканців міста. Невблаганний час забрав усіх, незалежно від походження чи статків. Але дивлячись на світлини, зроблені близько 100 років тому видатним геологом, гірничим інженером Едуардом Фуксом, годі позбутися думки, що це наші сучасники, тільки вдягнені в давні костюми.
Якраз завдяки роботі, яка виконана і Ігорем Анатолійовичем, і його колегами, от ця частина спадщини, яка є у нас в університеті, вона зможе заграти новими барвами, вона зможе ліпше бути виставлена, тому що до цього вона була представлена абсолютно фрагментарно. Ми зараз бачимо, яка титанічна була робота по оцифровуванню цих матеріалів, по тому, щоб вони заграли, і ми вже можемо на такому форматі, ми можемо вже дивитись характер, ми можемо дивитись певним чином, як ми, як людські істоти, еволюціонували на протязі цього сторіччя. Це інколи це вражає абсолютно.
Не тільки хранитель частини спадщини Едуарда Фукса вражений світлинами, представленими на виставці «Едуард Фукс. Погляд крізь століття», яку 12 грудня для мешканців і гостей Кривого Рогу презентував автор ідеї, відомий краєзнавець Ігор Рукавіцин. На відкритті експозиції у міській виставковій залі зібрався повний зал відомих істориків, літераторів, художників та найбільше було фотографів.
Мені по-людськи жаль, що з ним так вийшло, тому що людина це була таки видатна. Фотографія – це маленька толіка того, що він зробив для міста. І, звичайно, а як фотограф він цікавий оце якраз своїм аматорством, розумієте? Якби він був, ну, так більш професійно робив, він би інакше і сюжети б строїв, і ми б побачили, ну, такі більш класичні, але менш інформаційні, я вважаю, ці. А от його якраз аматорство, його ентузіазм, воно геть компенсує ото, що там трохи технічно він не добирав. Тут ми бачимо оцей добрий гумор. Добрий гумор. З цього я й роблю висновки про його відношення між людьми. І це, ви ж розумієте, він був дворянин, він був німець за походженням, але він охоче знімав робітників, сільських жителів.
Один із родичів Едуарда Карловича Фукса, а саме його онук Едуард Вадимович Фукс, звернувся до відвідувачів виставки.
Отец приехал к родителям летом 1937 года. И там мы с дедом увиделись. И я уже четырехлетним ребенком познакомился со своим дедом.
На виставці представлено 45 фотографій Едуарда Фукса. Це перша частина робіт, які збереглися до нашого часу у фондах Дніпропетровського національного музею імені Яворницького, Криворізького історико-краєзнавчого музею, в приватних колекціях. Крім власне картин, тут можна побачити особисті речі героя виставки та оригінали скляних пластин розміром 9 на 12 сантиметрів, на які, власне, і робив знімки Едуард Фукс.
Я завжди казав, що нам неймовірно пощастило, що тут жив і працював цей чоловік, і що він захоплений був фотографією.
Тому що маємо тепер уявлення, який же був побут звичайних людей, зокрема інженерів. Їх взагалі в Кривому Розі на той час було, може, 10, може, 12 чоловік. І вони так один до одного трималися, їздили в гості. Там, скажімо, Зімовський. І ось я тут вперше побачив, скажімо, як виглядав будинок Зімовського, бо тільки в нього була можливість зробити камін, і цей камін є на фотографії тут. А людина була унікальна, цей Зімовський. Наприклад, у нього був розаріум на 10 тисяч кущів рози. Я можу розказати таку історію, яка пов'язана з Фуксом, те, що він був не просто там людиною, до якої тяглись і інші інженери. Крім того, це був унікальний чоловік як фахівець з геології. І в нього була найбільша в Кривбасі, може навіть взагалі на півдні України, колекція мінералів. І вона була настільки безцінна, що коли 41-го року треба було вивозити якісь колекційні речі з Кривого Рогу, то на першому місці стояла колекція Фукса. Вона, правда, частково тільки повернулася з цієї поїздки в еміграцію, але от те, що збереглося, це збереглося.
Колекцію мінералів увічнено на кількох знімках, а деякі зразки з неї, ймовірно, досі зберігаються у науково-дослідному геолого-мінералогічному музеї Криворізького національного університету. В університеті бережуть пам'ять про видатного вченого. Зокрема, на відкритті виставки фотографій було презентовано перший випуск видання про визначних геологів Криворізького гірничорудного інституту. Перший серед них – Едуард Фукс.
Він перший викладач, тому що він в ті перші роки з 22 по 38 він працював в інституті, він викладав всі геологічні дисципліни, тому що без Фукса не було б взагалі гірничо-рудного інституту.
Не буде перебільшенням сказати, що без Едуарда Фукса не було б і нашого сьогоднішнього уявлення про минуле Кривого Рогу. Саме з його знімків ми знаємо, як виглядала Миколаївська церква, розташована свого часу на руднику Дубова Балка, чи яким був маєток поміщика і відомого мецената Сергія Калачевського. Цікаво, що навіть сам ініціатор виставки, автор видань з історії Кривого Рогу, член Національної спілки краєзнавців України Ігор Рукавіцин уже після відкриття дізнався багато нових фактів. Виставка стала приводом зібрати розрізнені відомості про Едуарда Карловича Фукса, а робота над нею, як це часто буває зі справді вартісними речами, розпочалася на перший погляд випадково.
Я работал над материалом по новой книге и начал как бы исследовать архивы, где находятся еще не исследованные и не использованные ранее материалы. По информации от краеведов удалось выяснить, что часть материалов находится в музее Криворожского национального университета. Мне навстречу пошло руководство. Большое спасибо в этом плане Николаю Ивановичу Ступнику, с разрешения которого нами были отсканированы часть пластин, находящаяся в коллекции их музея. Высочайшее качество обработки изображений, сканирование этих изображений, которое удалось достичь благодаря профессионализму Профессионального художника, члена Национальной спілки фотохудожников Украины Георгия Аргунова. Вот благодаря ему мы можем видеть лица людей, интерьеры жилых помещений, какие-то бытовые сцены без дополнительных каких-то объяснений и без дополнительной экскурсии.
Першу криворізьку виставку ретрофотографій «Едуард Фукс. Погляд крізь століття» можна переглянути у Криворізькій міській виставковій залі щодня, крім понеділка, з 10 до 17 години протягом перед та, власне, новорічних і різдвяних свят до 15 січня. Гарна нагода зробити ці свята незабутніми для близьких і рідних, подарувавши подорож на 100 років назад.